Доброго ранку, народ! У нас починається день сурка, новий день, другий день тренувань до відборів. Все, я йду на парковку. Ось моя машина. Все, грузимося, їдемо на Русановку. Ну що, народ, ми приїхали на Русановку і будемо зараз потихеньку розгружатися.
Де я сижу? Тут?
Ну що, Іван, як тобі другий день?
А, вообще, я, бля, рік мріяв, щоб приїжджати сюди.
<laughs>
Нема що займати.
Да, ти отут. А, коло мене там.
Біля тебе?
Да.
Ну, хоч побалакаємо.
Ну.
Бо я минулого разу сам сидів.
<laughs>
Скучно аж. Розкриваю садок, думаю, подивлюсь на дирки, типу, ну. Отаке нам.
Та ти що?
Просто миші проїли.
Жесть. У мене от карасі такі маленькі.
Да.
Тоже треба зашивати.
Так що, якщо комусь треба охеренний садок без дирок, звертайтеся.
Шипами, бля. <laughs> У нас є один якраз без отакої дирки.
Да.
<laughs> Ну що, народ, ми вже потихеньку збираємося, речі всі переносили. Зараз будемо розкладатися. Так, ну що, народ, розпаковка риболовного барахла. І так кожен день. Скоро будемо нанімати охранника, щоб не розпаковуватися. Так. Обвес. Андрюха, яка дистанція? Там можна було не озвучувати.
Так ти ж відео так.
<laughs>
А що, ти відео вже змонтуєш?
Ну, завтра вже буде цей ролик виходити.
А хай дивляться.
<laughs>
Що там, Ігорюнчик?
Два слова.
Два слова: не клює.
Де?
На Русанівському каналі. Отакі карасі. Не клюють. <laughs>
Судячи з вчорашньої тренування, ми прийняли рішення, що нам от такої кількості животіни 4 лоточка хватить на сьогоднішній тур.
Животіна вся НХ, НЛ. Що сьогодні по уловам?
Сьогодні по уловам багато-багато покльовок, багато касаній, таких прям загибак таких великих, но риб поки нема.
Ні, ну а буде?
Буде, я піймаю десь 10 плотвин. От я от кажу, що 10 буде 100%.
Ну, побачимо.
Давай з ними поспорим.
Да.
О, яка. А як пахне! Сам би їв.
Та рибка хоче.
А.
Мені кажется, якщо ти зараз ложку, короче, <laughs> з'їси, то тут просмотрів буде раз в 10 більше.
В 10? Тобто було 10 просмотрів, стане 100?
А ну, Ігорюнь, смотрим, що там.
Дивіться, яка смакотіще. Отак відбувається процес підготовки. Це вам не одна порція на рибалку. Да, Іван?
А скільки тут? Пів порції.
Зайду збоку, щоб не видно було твої секретні добавки.
А,
А ну, які. Ось зараз покажу вам чемпіона Русановського канала.
да?
Людина, яка вміє ловити карасів на Русановському каналі. Так, розкажи, яка сьогодні буде тактика в тебе?
Я сам в шоке. <laughs> Ты о ком? <laughs> Кто здесь?
Будуть карасі сьогодні?
Какие караси, ты о чем?
На якій дистанції на Русанки клюють карасі?
Откуда? Вон под ногами.
Тю, а я думав на тій дистанції 90 метрів.
4 метра. 90, 75.
А, все, іду маркериця.
Да, лови там.
Іду маркериця. <laughs> Ой, яка ж смакотіще. Все для риби, аби тільки клювала, бля. Да?
Да.
Буде сьогодні риба?
Буде. Я сьогодні зловлю 9 штук.
9 штук?
Да.
Карасів?
Карасів і один голавль.
Сушена плотва буде?
Ні, сушена тільки у Льохи.
А в тебе сьогодні ж. Ой, що це таке? Бля? А як воно перевернулося, блін? Це я так різко зробив, блін. Оп, а в тебе сьогодні що буде?
Это я перевернув той мир с ног на голову.
<laughs>
У мене що сьогодні?
Да.
Так. Я даже не знаю.
Тренировка ног.
<laughs> Буду.
Да? <laughs> Чи бруся сьогодні? <laughs> Все сьогодні після.
Сьогодні плечі.
А, сьогодні плечі. Все.
Плечі буду, блядь, просто піднімати, поняв? Удочку.
Так, любі друзі, ну що, у нас все готово. Все обладнання готове до роботи. Штативчик з камерою обов'язково стоїть. Де навіть одна запасна удочка, тому якось так. В принципі, готові до старту. Зараз тільки забираю прикормочку і починаємо закорм. Да. Так. Оп, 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 оп.
Ігорюня, скажи щось про свою прикормку.
Это спорт, детка.
Яка в тебе сьогодні прикормка?
ВДЕ. ВДЕ Turbo Black Bream Карасіо.
Карась, карп.
Прикормка. Закрашена в фарбу НХ НЛ. Так що, ребята, це вам не шутки. Это не шутки, мы встретились в маршрутке. Вырубай. Ну что, народ, начинаем рыбалочку. Рыба-рыбалочку. Погодка, конечно, сьогодні друга, не така сонячна, як вчора. Ну, будемо дивитися, що буде далі. Ух, ніхера ся мусора пливе. Ставимо поводочечок і стартуємо. Ого, куст. Ось от дивіться, які у нас тут движення происходять. От вам і Русановський канал. Він спочатку отак ось проплив, а тепер назад поплив. І отакий круговорот. Він, бачите, течення там іде в ту сторону, а тут в цю сторону. Він по кругу тут буде у нас цілий день кататися, бля. Іван, як діла? Що там TikTok?
Що?
Що там TikTok?
Я в інсті.
Клює? <laughs>
Ні, поки ні. Дивлюсь, як, ну, що робити, щоб клювало.
Понял.
Підписан на такий канал «Страшна рибалка» або Serhiienko Fishing.
А, понял, да, есть така тема, бля.
Да. Підпишись там, ну, гарні відоси, все пояснюють.
Супер. <laughs> Так, у Вані перший уловчик, коряшка. Ну, коряшка це теж хорошо. Іван тяне плотвіцу, зацеп. Опа. Риба есть. Декілька рибинок уже зловили. Трошки вже є хоча б якась аналітика, розуміння за перві півгодинки. Тому зараз трошки коректировки робимо по ходу і ловимо далі.
Ну, вже результат, так сказати, есть.
Не телефон.
Так, на Русановки пішли карасі.
Это он.
Народ. Ви тільки
Карась, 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 величезний карась.
гляньте, що робиться, йо-майо.
Як загнуло.
Русановка роздає. Русановка роздає. Народ, всі на Русановку за карасями. І що там у нас? Та ти що, да це лещ. Оце воно. Оце воно.
А? А?
Ліщі, це русановські ліщі то такі.
Яма сработала?
Но, як ж так. Андрюха, так може ми проміжуточне зважування зробимо? Іван, проміжуточне зважування делаем?
Так. Це як?
Ну, 3 часа половили, зараз зважимося. Вес риби, улова зважимо, а потім ще половимо.
Ще половина. Ну, без мене.
Ну, без тебе. Важимося?
Що, блядь? Це є ці ювелірні відкриття.
<laughs> Надо оті, да.
Не знаю, мені здається, вони завтра будуть на цих, блін, тарілочки ходити.
100%. Як на спінінгі ото на окуня, знаєш? Ну що, народ, ловимо вже 3 години, риби дуже мало. Але по тим рибкам, які ми вже зловили, є якесь розуміння. Складається вже така картинка. Улови будуть супер рекордно малі, але треба розбиратися. Я думаю, якусь тактику ми вже вималюємо для себе.
Ігорюня пре карася. Батон! Пішла плотва!
Зловили ми і на Русановки своїх батонів. З Черкас припливли, дивіться, які батони, блін. Це вам така рибалочка, блін. Риба-рибалочка. О! Оце воно. Оце я розумію. За такою ми плотвою сюди їхали. Тому завтра буде цікаво. Тактика плюс-мінус понятна. Тому ловим. Ловим нашу плотвень.
На жаль, не можу розказати подробиців. Типу там длина поводка, дистанція, на що клюнуло. Ну, ви самі розумієте. Можуть дивитися конкуренти. Тому конкурентам привіт. Сьогодні буде сюжет такий лайфстайл. Все про... Ось дивіться, тільки закинув і вже сразу клює. Сюжет формату влогу. Особо корисного нічого не розкажу, але зато покажу, як відбувається сама підготовка, процес, розкладання, складання. Завтра буде якесь жеребкування, покажемо вам. Хто не бачив вчорашню серію, перший день, обов'язково переходьте, дивіться. Уже на каналі вийшло. Тому ми продовжуємо нашу рибалку. Коротше, прийшла ця плотва не просто так. Я пішов в банк і зробив одну таку секретну фішку. Замішав. І то тут такий був, знаєте, або можна було отпугати рибу, або піти в банк і рибу приманити. Ну, пощастило, і така тактика спрацювала. І рибка буквально через 10 минут, після того, як я закинув це, прийшла на точку. Ну, я, звісно, надіюсь, що це не случайність. І якщо ми завтра це повторимо, вона також прийде. Ну, як план Б, запасний такий ход вже є в копілочці у нас. Тому ловимо далі. Так, ну що, ще трошки половимо і будемо збиратися. Плюс-мінус. Все понятно. Ай. От, поводок заплутався. Плюс-мінус все понятно, тому треба обговорювати тактику, підводити підсумки і готуватися до завтра. Андрюхи, рибка проснулась. А, трава. Що там, трава? Була?
Була, я в телефоні.
Сидімо на
Ага.
Ну що, народ, вже собралися, тренування закінчили. Зараз вже будемо готуватися на завтра. Тобто удочки треба поотбивати всі дистанції, щоб вже завтра не втрачати на це час. І вже будемо на вечір обговорювати стратегію, що і як завтра йти в тур. Всі обговоримо, в кого що працювало, і будемо йти в тур. Все обговоримо, зараз всі удочки одіб'ю і буду їхати перекушувати. Перекушувати вчора в Макдональдсі був, сьогодні хочу в KFC. Тому зараз буду шукати ще ближайший KFC. Підготовка продовжується. Зараз готуємо прямо на місці на Русановці фідера. Треба їх всі порозкладати, повідбивати дистанції і поскладати назад, щоб завтра це не робити. Все, один є, залишилось ще 3 штуки. Олексій, чим ти займаєшся?
В мене є хобі, я перебираю годівниці. Люблю так це робити, от просто не знаю, що робити на Русанівському каналі. Думаю, ловити чи на таку, чи на таку, чи он на африканську таку пулю. Яскрава така, га?
Ага. І ось дивіться, ось один, два, і ось дивіться, ще скільки ящиків з кормушками.
Ні, я вирішив, що я буду ловити на цю годівницю. Це не нажира НХНЛ. Завтра те, що треба. Слідкуйте за нашою командою.
Дивіться, які кормушки.
Оп.
Це називається плаваюча кормушка. Коротше, вона нічого не важить, а оце ось поплавок. Хтось ловив на такі? Так, дві вже перебрали. Тепер ще 4 осталось.
Пока з двох сумок одна кормушка.
Пока з двох сумок одна картина.
Так, оп, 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 оп.
Оп.
Третя сумка пішла.
Пішла.
Настояща рибацька машина. Майже загрузили.
А, в этом пакете.
Всього-навсього два комплекта снастей. Так, ну що, народ? Зібралися, переділися. Їдемо закупляти харчі, йдемо. І в KFC.
Все, затарився, переїжджаю на KFC. І оце їду і думаю, а взагалі є смисл, що я оце все знімаю і вам показую. Хотілося б якоїсь би обратної від вас реакції, обратки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи заходить вам, чи взагалі цікавий такий формат влогу, ну, так як зараз я роблю. Ці всі подробиці, затрати, поїздки, тренування. Ну, тренування, то понятно, скоріш за все, цікаво. Ну, взагалі, оцей формат влогу чи цікавий, напишіть в коментарях. А ми подивимося, варто знімати чи не варто. А ми їдемо далі. Ще не вечір. Зараз після KFC підіб'ємо підсумки по затратам на сьогодні. Так, ну що, менюшечка готова. Зараз перекушуємо і підбиваємо підсумки. Заодно зараз поки все порахую і вам розкажу. Так, ну що, народ, перекусив. Підіб'ємо підсумки. По затратам у нас по харчам вийшло 720 гривень. Вчора, кстати, за парковку я заплатив ще 100 гривень за 2 дня. Плюс ще 100 гривень сьогодні заплачу за слідуючих 2 дня. І ще 900 гривень заплачу ще за 2 дня проживання. Тобто я закрию таке проживання собі парковку до кінця відборів. І це в мене виходить, сьогодні я потратив 1920 гривень. І залишиться в мене по затратам лише харчування на ці 2 дня, що остануться. Ну, 3 дня, виходить. Бо сьогоднішній день я вже закрив по проживанню. Ну, коротше, ще залишиться тільки затрати по харчам. А уже що у мене вийде по живому, бо будете писати, що я про животину і про все остальне не розказую. Так як займається животиною у нас Іван, то він за все платить і в кінці змагань, коли ми вже закінчуємо, тоді він підбиває підсумки і ми йому скидаємо там на карту, чи так отдаємо за животину. І так само за корм. Корм ми вже закупили завчасно, тому його треба також читати окремо. І також по розходникам, також там іде. Коротше, оці всі затрати, які в нас йдуть по розходникам, по корму і по живому компоненту, я вже виведу по затратам сам, скільки я тратив за день, і вже в останньому сюжеті підсумковому вже вам розкажу.
Тому поки по затратам нічого не можу сказати. Ну, в принципі, день закінчився. Тренування, в принципі, сьогодні набагато зрозуміліше, ніж вчора. Трошки вже по дистанціям точно приділились, по добавкам і, ну, як, коротше, що по тактиці також розібралися. Тому, в принципі, до завтра готові. На цьому сьогоднішній день закінчується. Всім до завтра. Пока.